Дуже довго шукала навчання, яке повністю покриє мої потреби, щоб це був такий, знаєте, full курс H R, для того, щоб я ще могла це адаптувати для I T-сфери.
Я зрозуміла, що мені стає трошки вузько, що я хочу розвиватися, хочу зрозуміти H R зсередини.
Вирішила прийти, так як розуміла, що мені, можливо, десь бракує досвіду, кваліфікації, знань в даній сфері. Багато чого е, хотілося ввести в компанії, додати новизни, більше структурувати. Скажімо, вчитись на помилках інших, ніж на своїх.
Чому мені дуже подобається, що я отримую велику кількість нової інформації, яку я не знала. А мені допомагає систематизувати велику кількість інформації, яку я отримувала до, я отримую якісь нові інсайти, мені здається, блін, я це знала там п'ять років, але чому так не робила? І третя штука, яка мені дуже імпонує, а ми отримуємо велику кількість саме практичних кейсів та, та працюємо у групах, що також дає дуже позитивний impact.
Сподобалось те, що крім навчання тут ще отримуєш додатково бонусом, скажімо так, такий собі нетворкінг. Це е, от саме комунікація з іншими людьми з цієї сфери дуже багато дає, багато досвіду, багато м, порад. Бо коли от розказуєш якісь свої кейси, от які прямо зараз в тебе на роботі відбуваються, можна почути багато цікавого, і воно допомагає з вирішенням якихось питань.
І найбільше мені завжди запам'ятовуються саме кейси, коли ми працюємо у групах, коли ми виходимо презентувати, це завжди так дуже відповідально. Це, по-перше, ти відчуваєш себе такою частиною команди, і це дає тобі змогу одразу отримати інформацію, не забути її, проаналізувати і вже вийти з якоюсь готовою роботою.
Навчатися завжди вдалий час, тому ем, коли як не зараз. Ну, просто я розуміла, що якщо прийду на навчання, буду мати більше знань і зможу дати з цієї сторони більше користі компанії.
Для мене це стало як ритуалом вже приїжджати до Львова в бізнес-школу УКУ. Вдячна за здобуті знання і за цю класну атмосферу, яка тут панує. <laughs> Бо насправді це така трохи рідкість.